Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні вперше на моєму каналі, коли я не буду малюватися, не буду оглядати одяг та міряти його, я сьогодні буду вам показувати свої покупочки. Ну, вони, звісно, косметичні, але, ну, вибачте, в мене така тематика життя, в принципі. Як бачите, пакетик не маленький, ну, точніше, він маленький, але він такий дуже тяжкий, бо там досить багато продуктів. І ці продукти не були куплені за один раз, вони куплялися, ну, ось приблизно за місяць. Просто я якось їх складала, не використовувала, і зараз хочу це вам показати. Тут взагалі різні галузі, в більшості це якась уходова косметика, якась така доглядова, але тут є і парфуми, і косметика декоративна, і все, що хочете. Тож давайте починати. Давайте почнемо з хронологічних подій. Найперше, що я купляла, що купилося найдавніше, це були ось ці два олівчики коричневих кольорів від, боже, це бренд від Primark. В мене був ще давно, ще влітку я купляла собі олівчик, він був такого коричневого кольору, але він дуже теплий був. Навіть відео я його показувала дуже багато разів, він мені дуже подобався, і він став ось такий, через те, що я ним користувалася. І мені захотілося нові олівці, але мені захотілося їх більш, скажімо, холодних відтінків, а не такий прям, що він коричневий-коричневий. Я вибрала ось такі два, у них там всього, мені здається, відтінків 6. І ось тут я навіть його стругала вже. І вони оба якби коричневі, просто один типу в рожевинку йде, а ось цей він прям такий, прям дуже темний. Це Spicy, кому можливо цікаво, і це Velvet Touch. Непогані олівці, вони коштують десь, ну, 60, може, гривень за кожен, тому, ну, в принципі, дуже гарні олівці. Далі, це прям рекомендаціон, який я відкрила для себе нещодавно. В мене був один єдиний спонжик, потім йому стало дуже погано, мені якось подарили інший спонжик, який коштує, ну, вибачте, дуже, дуже дорого. Я якось його дуже боялася використовувати, і ось в Аврорі я побачила набір з 6 спонжиків, вони різних розмірів. І я їх купляла за 199 гривень 6 штучок. Це дуже гарна ціна, типу, якщо порахувати, то приблизно на один спонжик, зараз я вам скажу, десь 30 гривень. Ну, десь 30 гривень, так, десь, ну, Може, навіть більше, трішки, десь 30 гривень і, типу, за один спонжик. Мені прикалує те, що вони різних розмірів. Типу, хочеш ось такий, використовуй такий. Хочеш такий, використовуй такий. Ну, і кругленький. Тобто дуже зручні. Я користуюся зараз ось таким, і мені дуже він подобається. Тут дуже зручно можна притаптувати, так, тональник, а тут під очі підлазити. Мені єдине, що не подобається, це матеріал, з якого вони зроблені, бо це такий поролон, він прям поролон, ну я не знаю, як це називається, але оця штучка, вона дуже дивна. Така м'яка і прям... Я не знаю, як вам це пояснити, але я думаю, якщо ви щупали різні спонжики, ви зрозумієте. Вона трошки, мені здається, не підходить все ж таки до макіяжу, але за свою ціну я прям супер, я ними користуюся. Гарне вкладення грошей. Далі, далі, що вам показати? Давайте такого банального. Це крем для рук від Жая. Польський бренд з екстрактом бавовни. Мені потрібен був крем, дуже зволожуючий, він мені просто потрапив. Він коштує недорого, тут досить 100 мл, досить великий об'єм. Прикольний крем. Не прям, щоб він був дуже гарний, але, в принципі, Жая виготовляє такі посередні товари, тому, ну. Ось далі, ось це цікаво. Це Elizabeth Arden. Коротше, це духи, парфуми. Ось так вони виглядають, дуже прикольно. В них дуже приємний аромат. Я дуже люблю такі солодкі, але ось такі. Навіть чимось мені нагадує на Opium від Yves Saint Laurent. І вони, ну, прикольно дуже пахнуть. Так що, якщо ви не знаєте, як я пахну, ось приблизно ось так. Або Opium, звісно. Ну, Opium це любов, це просто, ну. Далі ми подивимося, це було одне замовлення з Єви. І перше в нас це LUMENE. LUMENE, я думаю, всі знають цей бренд завдяки ось цьому тональному. Скільки вже дуже багато часу, дуже багато місяців пройшло, і я все ж таки його собі купила. Але давайте спочатку з туші. Я не знаю, просто моя мама збирає, мені здається, колекцію, в неї її вже штук, ну, типу, 10. Я їх просто викидаю, нові, викидаю, нові. Коротше, вона сказала, що їй треба ще одна туш, тому, ну, тут сперечатися немає. Я її не пробувала, вона ще маскара with blueberry, коротше, якась типу супертуш. Просто LUMENE, наскільки я знаю, це бренд, який не прям нещодавно з'явився, він був вже там колись там колись. І, типу, сказали, що дуже гарні в них були туші. Ну, якось, можливо, спробуємо в моїх відео. Але, ну, якась така упаковочка нічого не предвіщає. І, собственно, нашумівший віраловий тональник CC крем, вибачте, CC крем від LUMENE. Ультралайт в мене. Блін, я так вам показую, не знаю, там видно, ні.
Ultra Light. Я, до речі, мені вже потім, коли я купила цей тональник, мені в Тіктоці почали вилазити відео, що я, типу, підробки, вони роблять оцю кришечку, взагалі в них є підробка, це вже, ну, що це, підробка LUMENE. Коротше, в них є кришечки, і вони, типу, прозорі в підробках. Ну, я, типу, не бачу, щоб вона була прозора, сподіваюся, що все нормально. Ще в них прикол в тому, що коли на знижці ти купляєш в Україні десь 300 гривень, типу 330, може, гривень, а десь за кордоном такий самий LUMENE коштує 600 гривень. В два рази більше накрутки, хоча не зрозуміло, це ж закордонний бренд. Я не знаю, мені дуже ось ця піар-реклама, що типу вони класні, оцей Пуріто, потім оцей LUMENE, оце Міша, потім Мішу почали засирати, потім Пуріто почали казати, що він поганий. Я не знаю, кому вірити, я хочу його протестувати вже, але ну, вже він не такий хайповий, давайте будемо чесні, вже там інші приходять. Але я думаю, колись в відео я його покажу і, можливо, я не знаю, кому це вже цікаво, але, ну, типу, він в мене є. Що я можу ще зробити? Трішки запізнилася, ну, як завжди, мої відео якось, ну, я не знаю, не потрапляють на хайп, на цю волну хайпа, ну. Останнє, що було там в посилці, це COLLAGEN SPF 50. Я в SPF не шарю, я вже це казала в декількох відео. Я ним вже користувалася. І він досить гарно відчувається на шкірі, що він прям зволожував, ну не сильно, і не прям він стягує шкіру, тобто він досить приємний. Як базу під макіяж я його робила, в принципі, окей. Знову ж таки, не знаю, наскільки це все працює і чи взагалі це працює, але він коштує прям дуже, дуже дешево. Я знаю, що цей бренд випускає ще тональні основи, там зараз пудра, але ось тональні основи, і всі на них сварилися, точніше, всі спочатку скуповували, а там такі банки, і вони дешево якось коштують, і типу кайф, все добре. Але потім почали гніватися, прям, що він там висипає якийсь, не знаю, ну, якісь висипки, щось там, коротше, дуже погане, погано на шкіру впливає і все таке. А потім сказали, що це підробки. Я не знаю, якісь підробки в нас і підробки. Типу, хто робить на COLLAGEN? Я взагалі не знаю, навіщо на них робити підробку. Але якщо б з ним щось було дуже погано, в мене б вже шкіра це показала на наступний день. Тому, в принципі, ставимо лайк. Тут залишилося всього, ну, половина приблизно, так? Половина. Давайте я почну з ось цієї лінійочки від EVELINE. Як би я на нього, ну там не казала нічого, якось я ось в останніх відео дуже погано <laughs> відзиваюся Про бренди закордонні, але я нічого проти них не маю. Скажу, це EVELINE взагалі супер, я ним користуюся, в мене є і декоративна, і купую я собі якусь там доглядову, дуже рідко, але ну купую. І ось у них вийшла ось така колекція. Це якась з вітаміном С, Skin Specialist, делікатне. Коротше, це пінка для вмивання, а це гель для вмивання. В мене закінчується пінка. Я вирішила, що, типу, а чому б нічим не пахне? А чому б не купити пінку? І я вирішила спробувати ще гель. Не знаю, це якась прям, ну, нова, це прям новинка. Я нещодавно їх почала бачити на прилавках, в магазинах. Підходять вони для всіх родзаїв шкіри, для всіх родзаїв, для всіх, боже, коротше, для всіх видів шкіри вони підходять. Ось. Знову ж таки, вітамін С – це якась прикольна штучка, яка напитує там шкіру, зволожує і все таке. Не знаю, потестую, подивимось, як це взагалі все буде. Але в мене до вітаміну С якесь таке відношення, особливо ось як додаток до якихось кремів. Він може прям, ну, червоніє шкіра від нього. Не знаю, як, що там відбувається, але, ну, таке, знаєте, якщо буде все окей, то супер. Я, до речі, не бачила ось цю лінійку в Україні, можливо, вона є, а можливо, її використали тільки для закордону. Не знаю, хтось бачив, напишіть, будь ласка, можливо, хтось теж користувався. Тут залишилося три всадника апокаліпсису, я їх так чомусь називаю. Це смішна досить там історія вийшла. У мене буквально нещодавно вийшло відео з моїми пустими баночками. Я так подивилася, дуже гарно воно дійшло, тому я якби і це знімаю, ще може потім ще одну баночку знімаю. Але там був бренд Ісана, це якби місцевий бренд, типу як Глембів Єви, тільки це тут за кордоном такий бренд. І я якось там щось кажу, що його, типу, можливо, немає в Україні, ля-ля-ля. А потім я якби пригадала, і мені теж нагадали, що цей бренд продається в Ватсоні і, типу, в Просторі там в дуже багатьох магазинах, тільки що Єва його там не забула. І до чого я це? До того, що багато з цих продуктів, можливо, вони виглядають якось по-закордонному, ну, тому що я їх купую за кордоном. Але я думаю, що в Україні на мейкапі можна їх замовити, можна в Ватсонці пойти. Ну, типу, Ісана там точно є. Ну, а це означає, що і інше є. EVELINE, типу, він всюди зараз продається в Україні. Не знаю, де там, на Нотіно можна замовляти, якщо щось. Звісно, Нотіно накручує, ну, але давайте. Типу, можна якось вийти з цієї ситуації. Це дві сиворотки, це крем. Давайте почнемо з крему. Це знову таки бренд EVELINE. Ой, як гарно на сонечку. Це якась нова лінійка теж кремів вийшла в них, причому вона не продається там, де продаються ось ці пінки. Дуже дивно якось. Що це? Ви бачили, ну, типу, очікування, реальність. Ну, серйозно, що це? Де тут? Чому він такий маленький? Ось тут єдине питання.
Він якийсь, типу, просто зволожуючий, теж підходить там для всіх типів шкіри. Буду тестувати, подивимося. Але чому він такий маленький? Чому? Це як було з пінкою, тільки тут прям дуже радикально сталося. Я в один момент зрозуміла, що я хотіла закінчити свій серум, він тупо закінчився, і в мене ще був там один крем, і він, типу, і під очі був, і ще один інший, але той вже закінчився, ну так, місяць десь тому. А ось цей крем під очі ще був, я якби ним користувалася. Але якось і серум, і крем в один момент закінчилися, я така, серйозно, а чим мені користуватися? Тому це було таке радикальне, швидке рішення. А ще до цього крему, чому це три всадника апокаліпсису, бо я дуже довго, скажімо, їх вибирала, дуже довго думала, що купити. Є ось така чудесна сиворотка. Я, коротше, вирішила, що ось у мене креми закінчуються, я хочу собі сиворотку, саме таку з піпеточкою, бо ну, мені подобається саме ця баночка, сама ідеологія цієї сиворотки. І я така, блін, треба ж якусь купити, але таку, щоб вона була без якихось там, знаєте, оцих кислот, там ось цих все, що воно пече, там палає і взагалі. А таке, що просто мені зволожувало. Я приходжу в магазин, ось цим кремом, буквально ось так він, ось так сиворотка, і я так, я беру її і все. І я навіть не читала, що там. Я просто прочитала, що це серум, і що воно, десь тут було написано, що вона пасує для макіяжу, як база під макіяж. Ось так вона виглядає. Це бренд BE Beauty Care, це теж якась, типу, локальна марка, я навіть не знаю. Ось її, мені здається, дуже складно десь купити, але, ну, тут 30 мл, піпеточка. А ну, давайте відкриємо, бо я навіть не дивилася. А, вона просто про... Ой, фу. Пахнет прям какой-то химозиной. І вона така не рідка, вона прям, знаєте, як сопельки, так тягнеться. Ой-ой-ой, потекло, потекло. Ну, тобто, ось така штучка. Ой, дуже приємна, така гелева. Блін, ну як вона пахне? Боже, чому мені не везе на запахи? Я ще якось їх дуже так сильно відчуваю зазвичай. Але я хочу вірити, що вона гарно мені підійде, бо навіщо витрачала я кошти? Ось, знаєте, не перевірила, в тіктоці не подивилася, ні в кого на відео не побачила, і все, купляєш кота в мішку. Ну, как она воняет, как она воняет. Наступний і останній сьогодні продукт – це теж сироватка від BIELENDA. BIELENDA, до речі, крутий бренд, бо мені здається, він навіть, типу, крутіший, ніж Жая, бо Жая випускає прям якісь такі гелі для душу, щось там таке, а BIELENDA прям, ну, за доглядом обличчя. Тут написано, що тут є і ретинол, і COLLAGEN, і якась чіча. Я не знаю, хто така чіча, але ось ретинол, він прям вижигає шкіру. В плані, ну такий, знаєте, він прям щоб лікувати шкіру, ретинол, ну, Прописують тим, в когось там акне, ось така штучка. І, типу, тут є він. Не знаю, наскільки BIELENDA могла використати цей ретинол і зробити насправді якби помагаючий продукт, але її не треба наносити прямо перед кожним макіяжем. Ти її наносиш там, мені здається, 2-3 рази в тиждень і все. В неї біла консистенція. До речі, ось зараз вона вже не воняє, так як ось ця штука. Ну ось і все. Це були всі мої покупочки, це був весь огляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, підтримайте мене. Ну і все. Всім бажаю всього найкращого, всім па!